Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Так як я вам обіцяла, що буду ділитися і пісними рецептами, та нині у мене пісні котлети із картоплі та з вівсяних пластівців. Котлети за цим рецептом получаються смачні, ситні, і зверху така рум'яна шкориночка, а всередині вони такі вологі, такі ніжні, м'які, но дуже смачні, не дивлячись на те, що вони з таких простих продуктів. Ну, і бо, як я чую, повні блогери там викладають всякі котлети та й говорять, що із смаком м'яса там або пишуть. Я так не хочу вам казати, бо я люблю казати все правду. Не є тут ніякого смаку м'яса, тут є смак картоплі. Вони мені чимось нагадують деруни, або, як ми кажемо, товшні. Або така ще ріпа реселована є, запечена в духовці, та вони мені нагадують таку страву. Ну, або страва смачна, готується дуже легко, дуже просто, так що лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Вівсяні пластівці, ріпа, картопля і одна морквина, цибуля і чеснок, суль і чорний молотий перець. А тепер приступаю до роботи. Пластівці пересипаю у блюдо майвелике, заливаю крутим кип'ятком, тільки що вода закипіла. Файно сяк перемішаю і лишаю на тридцять хвилин, аби пластівці в мене набухли. Чеснок, цибулю і моркву я перебиваю подрібнювачем. Получилася така якби каша. Так, а ріпу реселую на сякому дрібному реселові. Так, ріпу я теж поресилувала. Тепер у сесю овсянку висипаю ріпу, картоплю, моркву, чеснок та й цибулю. Ото все там разом перемолоте. Посолю І трясу чорний молотий перець. Суль та й перець кладеться за смаком. І тепер все треба все файно перемішати, аби ся зробив такий якби однорідний фарш. І хочу вам зауважити, що ріпу я просто пересилувала картоплю, і її не треба з неї витискати сок, просто її ресилуєте і так е, додаєте у котлети. Так, я все, все перемішую файно руками. Так, перемішала і фарш на котлету у мене готовий. І сяк го лишаю, аби ще він постояв десять хвилин, а далі можна буде жарити котлети. Так, тепер вам покажу, як я формую котлети. Руку я змочила, беру фаршу, можеш робити або круглі, просто сякі можуть бути, або можеш зробити чуть-чуть продовгасті, то вже як собі хочете. Руками формуєте і все, можеш робити сякі продовгасті. Котлети я зробила, сформувала, я зробила сякі мало чуть продовгасті. Із якої порції у мене вийшло шістнадцять котлет. Ви можете робити май малі, май великі, як собі хочете. Я зробила такі, як у нас кажуть, риндишні. Ні превеликі, ні премалі. Все, іду їх жарити. У фандел наливаю олою. Коли ся олія загріла, кладу туди котлети. І жарю їх так по пару хвилин до такої рум'яної шкориночки, до готовності, так як звичайні котлети. Нараз чим їх їм почала жарити, і нараз такий файний запах, дуже файно пахнуть. Файно так шкварчать. Так, поджарилися на одну сторону, тепер акуратно обертаю їх на другу сторону.
Ну, і всяких жарю і з другої сторони, теж пару хвилин, до такої рум'яної шкориночки. Жарю ту і всі котлети та думаю собі, що тут по факту йде картопля і вівсяні пластівці. Та ви собі можете приготувати, коли не держите піст, всякі котлети посмажити, а до нього зробити грибну подливу. Або з білих грибів, або з печериць, і з любих грибів. І то буде така ситна, повноцінна страва і буде смачна. А сяк воно, коли піст, воно йде як котлети. До нього ще там якийсь салат і все. Ну або теж ще роблять із грибу таку підпалка, називається, без е, молочних продуктів. Теж може гриби такі зробити. Я вам пак десь е, і зніму ще такий рецепт, аби получилася підлива грибна пісна. Підпалка називається. Поджарилися з другої сторони і забираю їх геть. Подивіться, які файні котлетки у нас получаються. Із таких простеньких продуктів дуже файно пахнуть. Кладу на тарілку. Тарілку я застелила паперовими рушниками, аби утягнули лишню олію. Всякі котлетки. Так, і сім витягла. Дивіться, які дуже файні. Сюди чуть доливаю олії і нараз викладаю другі котлети. Тут вже немного на другий раз. Дивіться, я одну розрізала і показую вам, як вони виглядають усередині. Цікавий такий розріз. Я би вказала так, що на вигляд вони і зовні, і всередині дуже похожі на такі справжні котлети. Дивіться, така зверху шкориночка, всередині видно, що вони соковиті, ну дуже добрі, дуже смачні. Всякі котлети дуже штимується їсти із маринованими або квашеними помідорами, або огурками. Ну, щось таке із банки, бо ми колдуни готуємо, ну то там із м'ясом, та то ся дуже штимує. Або коли не в піст приготувати, та можеш їх подавати із сметану, теж буде смачно.
Я вам рекомендую приготувати сякі котлети. Думаю, що вам ся полюбить. І хочу вам нагадати, що у мене на каналі є багато пісних страв, які ви можете приготувати. Є і грибні котлети, теж пісні, та багато інших. Усі вони знаходяться у одному плейлистові. Той плейлист, посилання на нього я вам лишу у описі під відео. Ви зможете перейти, подивитися і приготувати будь-яку страву. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!